Вітаю всіх! І так, типу, Україна не хоче перемовин, не бачить прогресу, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Добре. Не забуваємо інше. Не забуваємо інше. Мені постійно Верховна Жриця випадає. Це таємність, таємниця. Тобто, є ж у нас два види перемовин, ви ж не забувайте. Якщо офіційні вони прикрили, то є ж неофіційні таємні перемовини. Тепер питаю так: таємні перемовини щодо війни в Україні продовжуються? Таємні перемовини щодо війни в Україні продовжуються? Таємні, ох ще як. Саме таємні, які не треба афішувати. Проще ж так сказати, що ось вам Верховна Жриця, ось воно, ось воно вилазить все. І все саме, ось воно і продовжується. Змінений формат. Воно ось. Ніхто вам нічого не скаже. І будуть дії бойові йти стільки, скільки будуть домовлятись. Буде якийсь, якась там зміна по бойовим діям по результату. Розклад був, я вам його зробила перший. Вибачте, дуже цікавий і неочікуваний. Добре. Давайте ще так гляну. Результат до кінця року ми побачимо якийсь від цих перемовин таємних. Результат буде якийсь? Побачимо від цих таємних перемовин. Так. Буде. Кінцевий результат. Буде. Зеленський навіть вилазить. Буде. Для України він буде позитивний цей результат? Так. Для Росії він матиме позитив цей результат. Домовленості. Ну так. Плюс-мінус. Зміна ситуації, любі мої. Ну, хоч ви трісніть, ідуть процеси, які не дуже відлюдник. Угу. Жертва. Росії доводиться змінювати свою позицію трошки. Які мають передумову чогось. Йдуть процеси, які ми не бачимо і бачити не будемо. Бачити не треба нічого. Чекайте.